Ну що ж, усім привіт! Вертаюся до вас в новому статусі. Вже я багатодітна мама, народила, все добре. Знаю, що ви чекали цих новин. Я теж дуже чекала і вам трошечки зараз все розповім і покажу. Ну і запрошую вас в мою палату, де я проводжу час вже із донечкою. Це наша дівчинка-краплиночка маленька. Ось така, що там, все, просинається вже. Ну, що таке, що? У нас все добре, все чудово. Народилася наша дівчинка 16 вересня. Вчора. Відпочиває. Тут я відпочиваю також. Цю картину я намалювала також у пологовому, але я лежала на збереженні. Тобто не на збереженні, а чекала пологів. Раніше положили мене і вже не відпустили додому, і я чекала 10 днів. 10 днів я була у пологовому і намалювала таку картину. Тому відео не було так багато, довго, не було вам що розказувати, показувати, тому що я сама дуже чекала і не могла дочекатись, коли вже настане той день. А це сьогодні такий букетик. Подзвонили мені, що вас чекає доставка, кур'єр. Я приходжу, а тут мені мої сестрички і мама доставили такий букетик. Дуже гарненький, миленький. А це із цього міста, де я народжую, в місті Хоролі. Да. Все, наша дівчинка хоче їсточки. Передіватися будемо. Да-да-да-да-да. Отак ми вміємо плакати. Ходи, маленька. Передінемося, і я продовжу. Перестала плакати, да? Перестала? Давай. Давай, моя квіточка. Дівчинка мамина. О, да-да-да-да-да. Да, мой хороший. От і все добре, вже ми переділися. Переділися гарненько, чистенько і будемо їсточки. Молочка вистачає, все добре. Вже розглядає тими оченятами. Да? Розглядає. Така чернявенька трошки в нас дівчинка. Отака красунька. Все, будемо годуватися.
Ну що, наїлась наша дівчинка? Наїлася? Наїлася. Телефон робить личко темніше, насправді вже воно світліше є. А ми будемо продовжувати далі. Ось цей букетик мені подарувала подруга. Проживає тут, в цьому місті, де я народжувала. Такі миленькі, гарненькі разом із вазочкою. Ось, і що в нас тут? Вага 3740 і зріст 54 см. Народила в 11:44. Без 15 12. Роди були легкими, швидкими. Слава Богу, Бог допоміг. Дякую за ваші молитви, що ви переживали за нас, хвилювалися. Ми теж дуже чекали того дня, хвилювалися. Дуже було непросто чекати, особливо тут в пологовому, коли дітки були вдома. Вони до мене приїжджали, гуляли ми разом, мене відпускали трошки прогулюватися, але все ж таки 10 днів було непросто дочекатися оце маленьке сонечко. Тому можете з нами вже порадіти, не хвилюватися, в нас все добре. Будемо чекати, коли нас випишуть додому. І далі будемо знову вже входити в звичайний ритм життя. Ну, будемо пробувати, тому що вже з трьома малятами буде трошки не все так просто. Будь здоровенька. Тому, якщо все добре, чекайте відео вже із виписки, коли нас будуть забирати додому. Поділимося з вами. А на цьому прощаюся з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.